Що за таємна бригада?
Ну, це так красиво треба ж назвати, щоб
Угу.
Ну, звісно, так
відкрили. Бо якщо написати
Саспенс, саспенс.
розповідай тепер.
150 якась там бригада забезпечення 20-ї армії, то ну кому то цікаво. Десь на початку літа на мілітарному у нас вийшов великий матеріал про 20-ту ударну російську армію, яка знаходиться в районі Чернігів, Харків, Луганська область, і фактично є основним ударним, ну не засобом, а основною ударною силою, яка у випадку повномасштабної російської агресії буде діяти на цьому напрямку. І
І ще раз, що ти назвав? Чернігів, Харків,
від Чернігова, так, від кордону з Білоруссю до Луганської області до кінця, та, 20-та армія.
до Луганської області.
Да, можна подивитися. Так, головний напрямок їхнього удару, він іде на Харків з виходом на Дніпро. На Дніпро — це те, що місто Дніпро.
Угу.
І паралельно там ще є Суми і флангові удари в районі Чернігова, Києва для стягування на себе групувань Збройних сил України. Але це таке, ну якби там про 20-ту армію, ну, бо це армія, да, це армія, це нормальний фронт для армії.
Нічого собі.
Але то, власне, таке, тому що про неї досить багато писали, ну і там нічого цікавого. Але тут ми описали аналітики «Повернись живим» з аналітичного відділу.
Тобто ти.
Описали 152-гу бригаду матеріально-технічного забезпечення, яка має забезпечувати просування, розгортання і підтримку цієї всієї 20-ї армії.
Тарас і його аналітики.
І фактично будь-який наступ, він буде розпочинатися з того, що ця бригада буде висуватися і починати, ну, якусь активну діяльність. І, відповідно, слідкуючи за нею, можна розуміти, що Росія до чогось готується. Ну, хоча б за нею, тому що без неї вся армія там не буде так працювати.
Угу.
І ми детально описали, користуючись там різноманітним аналізом фото, відео, Google Maps, любителів аерофотозйомки з місцевих там профілів, ну не профілів, а пабліків. Детально описали структуру, склад, командування, де знаходиться, які можливості, потенціал і так далі. Це десь половина того, що ми знайшли, просто, ну, і так тут дуже багато, і більше читати ніхто й не буде. Але це дуже ок формат роботи, який мали б робити наші українські командно-розвідувальні центри. І це про розвідку, про те, що...
А оце фотка з чого?
Ну як це з чого?
Коптера?
Ну, з агентурної мережі. <laughs> От.
Інстаграмчик.
Да, звичайно.
Агентурна мережа.
Тоже агентурна мережа.
Ні, це просто дебіли.
Алексеєв 771.
<laughs> Та ні, це просто дебіл.
Та, які дозволяють отак робити, дивитися і розуміти, що де відбувається, а потім можна заходити до них фотографії, знаходити їхніх колег по службі, там ще щось знаходить. І таким чином фото за фото розкриває структуру, техніку, озброєння, потенціал. І сидячи за комп'ютером в Києві, можна фактично робити те, що там років 30 назад потребувало колосальних затрат, да, реальної мережі, супутників, якихось там прольотів літаків і так далі.
Реальної мережі вже. Штірліців.
Да.
Слухайте, ну так а як це? І те, що тут зроблено, і те, що робить Інформнапалм, ясно, що тут, якщо зайти, то можна купу інформації такої знайти, вона практично застосовується якимось чином.
Ну, да.
Ну, Інформнапалм дуже довго працював з органами розвідки
Ну так,
Да.
українськими і зараз працює.
абсолютно точно.
Ну, воно да, але ж питання в тому, що чи є запит на це з боку військових і чи є, ну, фактична реалізація. Тобто є в військах люди, які так само цим займаються, але це їхній ентузіазм, аніж швидше завдання вищого командування. Отак.
Ну, відповідно, просто так само і з того боку можуть вивчати інстаграми.
Це там з того боку вивчають, працюють, і там є і бажання, і мотивація, і ресурси, і все. Там знають, що роблять. Там дуже все в цьому плані.
Та слухай, тут елементарно один, ну, ніби український телеграм-канал відкриєш, Начштабу, як він називається, і там просто все.
Да.
Причому до таких дрібних деталей, десь там якогось аватара спіймали, все, в начштабу це вже є.
Да, і більше того, вони якісно працюють, вони проводять конкурси, вкладають гроші там смішні. І їм наші ж військові самі скидують контент, скидують інформацію, діляться і все.
Самі кидають. Ну, але сам характер каналу, це, звісно, ахтунг трохи. Ну, але я до того, що якщо навіть такий ТГ-канал, і він достатньо просто працює на якісь там дрібні гроші.
Чисто псошна тема. Да. Да. Да.
Що там говорити про росіян?
Є сенс якось від цього убезпечуватися?
Нема. В наш час.
Тільки освітою
Да, підвищення якогось загального рівня, абсолютно.
загального рівня освіти премії не допоможуть.
Преміями! В інстаграм нічого не викладать, премія.
Ні. Ні, це так не працює.
Такий Інстаграм. Вже ж існує там кілька телеграм про те, що видалитися, випалитися з усіх
Угу. Всі такі послухали вже одразу.
Да. І на тому тижні було нове розпорядження про те, що з телефонами, з камерами не можна, в Зумі проводити наради не можна, там ще щось не можна.
інстаграмів, з усіх фейсбуків, з усіх телеграмів.
Коротше, все не можна. Але воно ж все одно так не працює. Всі ж як вайбером кидали документи, так і кидають.
І секретні теж, я стісняюсь спросить.
Конечно. Конечно.
Ну,
Тому що як у Бутузова наказ 303 з'явився.
ні, ну просто мені...
Явно не АСУ Дніпро прислали їм в Київ.
Ну, от ви просто зібрали цю інформацію і опублікували, да?
Да.
Диви, як естетично, як церкву обмалював, ти дивись.
На сайті «Повернись живим». А далі що?
Да.
Ну, от вона просто це, типу, передали.
Ну, ми передали це колегам, да, з ОК «Північ», назвемо це так. Щось у них є, щось нове. Ну, Таке.
За отличие.
Да.
Так що там готується масштабний наступ? Підтримується?
Ну, Кавказ же ж проводять 80-100 тисяч людей.